Кинув і ікру морожену, карася, от він, він її смокче, полюбляє він її. Але потрібно йому пришвидшитись, бо бажаючих вкрасти багато. Ось така ікра морожена. пома ось кружляє. Хоче вкрасти. Можливо, зараз і вкраде. Давай, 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 давай нижче, поки він відвернувся. Ктинопома, нагадаю, у нас старенька, їй 14 років. Давай, ну хоба, бабах. Трошки відскубала десь. І Є ще ротани. Ось такі ротани. Три штуки. Вони теж готові вкрасти цю ікру. Терегопліхт, нагадаю, біль, більше 50 сантиметрів такий. Три штуки посередині там ще є між, між цим бамбуком. Вони теж, звичайно, цю ікру із задоволенням можуть вкрасти.